Домашній святковий рулет, який точно здивує ваших гостей. Беремо м'ясо свинину, в мене фартух, ви можете взяти як ошийок, так і філе. І злегка відбиваємо для того, щоб вирівняти, щоб рівніше м'ясо було і м'якше. І беремо суміш для соління м'яса від вінницького м'ясника. Я беру номер сім. На кілограм м'яса двадцять три грами. До речі, в цій суміші немає покращувачів смаку, фарбників, ароматизаторів та емульгаторів, а тільки нітритна сіль, глюкоза і натуральні трави та спеції. І втираємо м'яско з обох сторін. Так, м'яско ми натерли. До речі, хто є підписником Вінницького м'ясника, може спробувати сто грам безкоштовно, якщо готові оплатити доставку Укрпоштою або Новою поштою. І складаємо в лоток м'яско і оставляємо в холодильнику на двоє діб. У нас пройшло дві доби. Достаємо м'яско, розмотуємо його. Так, м'яско ми вирівняли, дуже гарно пахне. І я буду додавати чорнослив і курагу з перемішкою. Якщо ви хочете спробувати весь спектр сумішей, то можна обрати малий набір за триста п'ятдесят гривень по сто грам. Скручуємо його. Так, один ми вже скрутили, а другий я хочу попробувати з бринзою. Побачимо, що в нас вийде. Так, рулетики в нас готові. Беремо рукав для запікання, розрізаємо його, кладемо ці рулетики сюди і загортаємо. І будемо надівати сіточку. Сіточку я теж замовляла у вінницького м'ясника. Сіточка потрібна для того, щоб тримало м'яско. І ставимо в холодну духовку. І тоді тільки включаємо температуру вісімдесят градусів на чотири години. Рулетик наш спікся, полежав ніч в холодильнику. І подивимося, як він всередині. Народ, ви подивіться, який він красивий. Це я ще інший робила з сиром. Ви подивіться, яка краса. Готуйте і смакуйте.